It's time for a new video! Так, всім привіт! <laughs> Час для нового відео настав. Я знаю, що я випускаю відео вже третій день підряд на сьогодні. Зараз поясню вам чому. Я кинула собі виклик, чи зможу я провести цей марафон влогмасів, який триває з першого по двадцять четверте грудня, саме до Різдва. Дуже багато блогерів стараються випускати нові відео саме кожного дня протягом цього періоду. З різдвяною тематикою зазвичай, але це просто також влоги з повсякденного життя, тому я, скажімо так, просто кинула собі цей челендж, чи зможу я його пройти чи ні. А, мені дуже цікаво, чим це все скінчиться <laughs> через три тижні, але не хочеться збавляти темпи. Тому сьогодні я підготувала таку, мені здається, цікаву тему для відео. Це ідеї для новорічних подарунків. Якщо ви стикалися хоч раз у своєму житті з тим, що не знали, чим можна порадувати своїх близьких у вигляді подарунка, то я підібрала сьогодні близько двадцяти ідей. Якщо вам цікаво, давайте розпочинати. Перша моя ідея для подарунку – це адвент-календар. Я, можливо, не знаю, не відкрию для вас таємницю, але дуже-дуже багато брендів роблять саме на період новорічних свят адвент-календарі. І класний час, якщо ви навіть подаруєте його на Різдво, то там є така величезна коробка, і кожен день <laughs> треба відкривати по одній ячейці, де буде маленький подаруночок. Такі календарі випускають просто дуже-дуже багато брендів, починаючи від косметичних, закінчуючи тими брендами, які виробляють солодощі. Наприклад, Kinder, або я знаю, що є з Mickey Mouse якісь там солодощі, але більш всього він підійде для тих, хто дійсно любить косметику, тому якщо ви знаєте, що у ваших близьких є якийсь бренд-фаворит серед косметичних засобів, то ви можете подарувати їм адвент-календар, і там будуть кожного дня міні-такі сюрпризи. Наступний пункт з мого списку – це термокружка або термочашка, як вам завгодно. Це просто, мені здається, такий простий, але досить необхідний подарунок для будь-кого, тому що не обов'язково з собою брати термокружку десь тільки в поїздки, абсолютно ні. Я, наприклад, дуже любила, коли їздила в офіс, брати з собою на роботу термокружку, або вона в мене зберігалася саме в офісі чи на роботі, я завжди заварювала в ній каву, щоб не використовувати одноразові стаканчики. Якщо ви не хочете дарувати щось занадто дороге, але хочете, щоб ця річ була дійсно потрібною, то я рекомендую звернути вашу увагу на термокружку. Це досить універсальна річ, яка прослужить, мені здається, не один рік.
Наступна ідея для подарунку – блокнот-планер. Якщо ви знаєте, що ваша близька людина дуже полюбляє нотувати свої плани на день, і вона взагалі дуже-дуже любить організовувати своє життя, то блокнот-планер просто ідеальний помічник. Так, новорічна піжама і новорічні шкарпетки, тобто такий, знаєте, домашній набір. Не обов'язково дарувати піжаму, не знаю, з Санта-Клаусами намальованими, просто можна обрати якусь гарну піжаму в червону або зелену клітинку. Це виглядає дуже-дуже класно, і я впевнена, справить позитивне враження для <laughs> ваших близьких, тому що, ну, не завадить нікому крута, кльова піжама, і вона точно зможе на довгострокову перспективу слугувати своєму новому власнику. І також це теплі шкарпетки, <laughs> і також не обов'язково дарувати з новорічними візерунками, хоча можна і з ними. І можна звернути свою увагу просто на якісь дуже теплі, в'язані, коричневі, шоколадні або бежеві шкарпетки. Я рекомендую магазин Ойшо, тому що сама неодноразово там купляла такі подаруночки для своїх подружок. Так, наступна ідея для подарунку – це із розділу «Щось для дому». Можна підібрати просто безліч варіантів, тому я скомпоную їх в таку окрему ідею. Це може бути крута ваза, наприклад, для дому, та якісь предмети інтер'єру, на які ваша близька людина, можливо, не знаю, не хоче витрачати кошти, але їй було приємно додати це <laughs> в свою квартиру, щоб також це була згадка від вас як подарунок. Я вже дарувала колись, я пам'ятаю, своїй подрузі красивий світильник для дому. Також дуже-дуже стараюсь звертати увагу завжди на пледи або декоративні подушечки, або я ще знаю крутий подарунок, це така солом'яна корзина для різних дрібниць, там де можна зберігати, ну, наприклад, інструменти для фарбування, або якщо хтось з ваших близьких має якесь хобі предметне, там в'язання, не знаю, вишивка, малювання, також це все може там зберігати, і воно красиво виглядає загалом в просторі. Так, наступний подарунок – це аромасвічки, або аромасвічки, <laughs> я не знаю, як правильно. Я думаю, що зараз це просто дуже актуальний подарунок для всіх, хто знаходиться в Україні, і може виступати не тільки джерелом затишку вдома, а й дійсно необхідною річчю. Рекомендую звернути увагу на цей тип подарунку, бо це просто і дуже необхідно наразі. І також крутою ідеєю для подарунку буде слугувати книга. Якщо хтось із ваших друзів полюбляє читати в свій вільний час, то книга буде класним вирішенням і ідеєю для сюрпризу. Особливо зараз, коли більшість українців стикаються з проблемою незнання, що робити, поки виключають світло в день, то можна цей час провести за чашкою кави та читанням улюбленого витвору літератури. Хотіла би також запропонувати вам розглянути як е, ідею подарункові сертифікати. Це не обов'язково можуть бути сертифікати в різні магазини, це також можуть бути сертифікати на якісь курси або якомусь навчанню, про яке хтось з ваших близьких дуже мріяв, але не може на це наважитись або не може знайти кошти, то це буде класна можливість підштовхнути <laughs> цю людину досягати цілі разом з вашою допомогою. Я думаю, точно такий подарунок не може залишитись без уваги. Наступна ідея для простого подарунку – це теплий шарф, тому що ну, він ніколи не буде зайвим, і така річ слугує, окрім того, що це класний елемент для довершення образів, також дуже-дуже теплим аксесуаром, який точно сподобається вашій подрузі. Наступна ідея – це техніка. І вона може бути абсолютно різноманітною, і, можливо, це буде тостерниця для того, щоб хтось з ваших близьких зміг радувати себе смачними канапками на сніданок, або, можливо, це будуть навушники чи електронний годинник для вашого хлопця, дівчини, чоловіка. Не обов'язково це мають бути якісь електронні гаджети, а також це може бути якісь кухонні приладдя або щось для ванни, на кшталт електронної щітки, то це також крутий буде подарунок. Окей, наступна ідея – це набір по догляду за обличчям або за тілом. Я знаю, що хтось може мене зараз виправити, сказати, що це має там призначувати косметолог, але можна ж обрати прості якісь речі по догляду, наприклад, патчі для очей або класний кавовий скраб для тіла, і скомпонувати з цього невеличкий такий мішечок по догляду за собою. Я думаю, що такий варіант точно не буде зайвим в косметичці жодної дівчини. Новорічний светр, <laughs> окей, не обов'язково з оленями. Це може бути просто якийсь затишний, красивий в'язаний кардиган, або светр, чи світшот, або толстовка. Може навіть з новорічним принтом, може ні. Це вже на ваш вибір та смак, але я думаю, що це дуже така прикольна та практична ідея для подарунку також. І наступна ідея – це чохли для гаджетів. Це не обов'язково мають бути тільки футляри на ваш телефон. Я б рекомендувала подарувати цілий набір. Це може бути футляр для телефону, навушників, фотоапарату або ж ноутбуку. Я знаю, що на такі речі, наприклад, я завжди з <laughs> невеликою охотою витрачаю кошти, і мені було б дуже приємно отримати такі речі в подарунок. Наступний пункт – це аксесуари, і тут також можна, як і з технікою, розгулятись просто на різний смак, починаючи від е, аксесуарів для волосся, типу набіру резинок або якогось гарного крабику для волосся. Також це можуть бути е, аксесуари у вигляді прикрас, наприклад, якісь сережки або обручки чи підвіски, або круті окуляри, наприклад, тому що такі елементи також завжди можуть круто доповнити образ, якщо хтось із ваших друзів полюбляє класні такі якісь фотографії робити в Інстаграм або любить тему фешн, я думаю, точно буде приємно отримати подібні речі в подарунок. Наступна ідея – це буде якісь речі, пов'язані з хобі ваших близьких. До прикладу, в мене є подруга, яка любить малювати. Можливо, я б розглянула для неї холст для малювання, чи спитала би, можливо, в неї є потреба в набіру кісточок різних або якісь там варіанти фарб, тобто можна просто запитати про це і зробити такий подарунок. Може, хтось з ваших друзів займається фотографією, і було б, мені здається, доречно подарувати плівку для фото або картриджі на Polaroid. Це просто такі дрібниці, на які <laughs> завжди не хочеться витрачати кошти, але у вигляді подарунку вони б дуже класно могли підійти. Гаманець також крута ідея, тому що м- я, наприклад, та людина, яка юзає один і той же гаманець вже п'ять років, мені він дістався також у вигляді подарунку, тому якщо будете обирати гаманець, одна головна деталь – просто покладіть туди обов'язково якусь монетку, тому що просто так гаманці дарувати не можна. Наступна ідея – це організувати якісь зимові розваги для вас та близької людини. Ну, наприклад, організувати похід на ковзанку разом, чи піти на різдвяну комедію, або, не знаю, поїхати кудись разом. Тобто просто організувати якесь м- часопроводження разом, чи є таке слово, якийсь час, який ви будете проводити разом, та організувати якийсь, можливо, захід. Це класний подарунок для тих, хто любить увагу. Ну що, друзі, в мене на цьому все. Сподіваюсь, ви щось змогли підкреслити для себе цікаве, щоб ви могли подарувати на новорічні свята своїм близьким. Якщо так, дайте мені про це знати в коментарях та діліться своїми ідеями. Буду дуже за це вдячна. І всім дякую за перегляд. Побачимось в нових відео.